Вітаю всіх, хто зайшов на мій YouTube канал «Намисто зі Львова». Я отримала кілька звернень з проханням зняти відео і пояснити, як читаються схеми. От я підібрала кілька схем, доступні в інтернеті є, і спробую пояснити, як я читаю схеми. Дивіться, наприклад, є отака от прикраса, до неї схема. Чийсь там логотипчик є. Так, от. Я вже провела лінії, щоб вам було зрозуміліше, так, що я починаю. От дивіться, зверху я поставила стрілочка та червона бісеринка – це початок. Для початку ми набираємо ось ці всі бісерини, як вони йдуть зигзагом, тут вони йдуть. От. Набираємо 4 бісеринки і проходимо в цю червону бісерину вдруге, роблячи здесь тут кільце. Тут я показую напрямок, тут я показую, що це кільце. І потім набираю 5 чорних, проходжу в цю чорну і знов набір. Набираємо тих 5 бісерин, пройшли через ключову, 5 бісерин через ключову, 5 бісерин. Плететься, звичайно, сіточка, як ми зазвичай робимо силянки. Потім на переході 2 для переходу і 2 вже так ніби в сіточку йдуть. І далі ми набираємо тут зверху 4 бісеринки в ключову, 3 бісеринки в ключову, 3 в ключову, 3 в ключову, 3 в ключову, тут вже 5 в ключову. І таким от чином воно йде. Дійшли ми сюди, набрали чорні, 4 червоних взяли в кільце і далі це повторюється. Це самий такий простий варіант схеми, там, де нема куточків, там, де нема віконець і так далі. Так, це перший варіант. От, наприклад, з чого починати? Ви взяли схему і не знаєте, з чого почати. Беріть зразу простий олівець і пробуйте малювати лінії. Якщо у вас все нормально, сходиться, получається пройти по всім тим бісеринам, значить все окей. Якщо ні, значить дивіться, де ви не так пройшли, або, можливо, вам треба проходити трошки інакше. Я покажу інші варіанти ще. Можливо, щось потім вам це знадобиться при розгляді якоїсь схеми. Ну, звичайно, я всі вам схеми не покажу, просто дам варіанти, як можна їх читати, як можна проаналізувати і так далі, щоб самостійно зробити по якійсь схемі. Дивіться, я знайшла таку схему. От.
Тут одразу все написано. Бачите, починається з куточка, і от як воно йде. Зробила одну ячейку, от друга нижня, ну так як по діагоналі. Тут замкнули в кільце. І тут, щоб збільшити, у нас перейшов куток, ми вже набираємо, от в ключову дійшли, набираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, намистинка, 7, 8, 9, 10, 11, 12 бісерин. І тільки тоді ми проходимо в бісеринку третя від ключової. От ключова, от вона, 1, 2, от в третю проходимо. Набираємо 5 бісерин і в четверту від краю. От. І знов так 6 бісеринок в ключову, 5 бісеринок в ключову. І тут так само нам треба збільшити набір бісерин, щоб у нас вийшов куточок. Набираємо оці всі бісеринки, проходимо в ключову, знов 5, 5 і так далі. Тут вже пішло у нас на зменшення. От одна ячейка, друга ячейка, третю ячейку ми вже не робимо, набираємо 1, 2, 3, намистинка 1, 2, 3. І в ключову 5 і так далі. Тобто складного, в принципі, нічого немає. Треба просто, коли ви, наприклад, збільшуєте от куточок, вам треба робити або зменшення, просто уважно подивіться, скільки бісеринок набирається от в цьому випадку, або коли на зменшення йде. Це стосовно такої схеми. От ще така схема є. Ну, вона трішки інакше. Досвідчені можуть робити одразу повністю, але тут ну, треба бути уважним. Легше робити з двох частин. Перша частина робиться ось ця смужка верхня, оця от, а потім вже ось ця, з тими як вони, перемичками, стовпчиками. Дивіться, я тут також намалювала стрілочку. І от ми набираємо оці от бісеринки, які йдуть по схемі. Дійшли от до тої чорної першої, другу чорну ми не набираємо, до першої чорної. І далі набираємо оці зелені і проходимо через сіру, знову 5 бісерин набрали, от, вийшли в кінцеву чи початкова, тобто ця бісеринка, яка буде остання на голці, на нитці. І тут набираємо знов перехідні дві бісеринки, три сірих і в середню серед, ну, з набору по 5 тут. Знов 5 бісеринок. І проходимо, вже нам треба робити оцей розворот. Набираємо 1, 2, 3 чорних, не 4, а 3. От коли у нас йде оцей стовпчик, от тут краще видно той стовпчик, ми з нього набираємо тільки одну бісеринку. Ми не робимо тільки жовті, ми робимо одну бісеринку з того стовпчика. Тобто от ми набрали знов той стовпчик, зі стовпчика одну бісеринку і пішли так само, все в нас іде.
Це ми робимо потрібну нам довжину смужки. Друга частина, оця нижня, я тут стрілочку поставила, це якраз з другої чорної бісеринки у нас починається друга частина. Заплутуємо нитку, заходимо через ось цю чорну бісеринку, ту першу, та що в верхньому ярусі, і наберемо ось ці бісеринки, які йдуть отак. Я також їх тут лінію з'єднала, але на чорному, можливо, не видно, воно може буде трошки блистіти, бо ручка така, що заблизько, може вам так краще буде видно. Набираємо, проходимо сюди, розвертаємося і пішли так само набирати 5, 5, 5. Далі ми набираємо оцей стовпчик. Проходимо через чорну бісеринку, яка була набрана от в верхній частині. Вона ніби як в стовпчику, але вона ніби як до того стовпчика піде, йшла сюди з того стовпчика. Ми через ту першу бісеринку чорну проходимо і проходимо далі через всі ці бісеринки. Ну, я не малювала так лінію по тим бісеринкам, бо це ну, складно все зачіркується і погано видно. Тобто ми проходимо через всі бісеринки і далі ми набираємо, знову йдемо по сіточці, робимо сіточку. От дійшли ми в цю ключову, далі нам треба оце місце зробити. Ми набираємо 2 чорних, 4 зелених і з'єднуємо в кільце. Проходимо через ту зелену бісеринку. Далі набираємо 5 бісерин і знову у нас звичайна сіточка по 5 бісеринок. Отут ми набираємо 2 і набираємо цей стовпчик. Проходимо через чорну бісеринку, яка в нас була у верхній сіточці. І вертаємося через весь стовпчик. Далі набираємо знов 5 бісеринок і пішли ми так по 5 бісеринок набирати. Дійшли в останню бісеринку сіру. Тут у нас йде розворот. Тобто ми вже тут набираємо не звичайно 5, а для розвороту у нас тут вже є більше бісерин. І проходимо в середню з набору по 5. Отут 5, середню з набору по 5. Далі ми набираємо по 5 і пішли далі. Набрали весь цей стовпчик, оцих дві бісеринки, оцей стовпчик, і проходимо через чорну бісеринку у верхньому ярусі. І вертаємося через ці бісеринки назад. Набираємо 5, 5, тут набираємо 3 чорних і 4 зелених. З'єднали їх в кільце, вийшли через зелену бісеринку і далі тут, ну, тут ще намальовано ніби як чорна, через чорну пройти, ну так, воно, бачите, так, ніби тут ще й чорна є. Проходимо ще через чорну бісеринку і пішли, набираємо бісерини і догори. Знов стовпчик через верхню бісеринку чорну проходимо і через стовпчик донизу. От тут же знов у нас починається, ми робимо ніби по 5, спускаємося. А тут, після цього моменту, ми набираємо ці всі бісеринки. Бачите? Тому що у нас є виступ, ми набираємо.
Коли набрала ось аж досі ми набираємо бісер і проходимо через ключову сіру бісеринку. Знову 5, 5, 5. Набрали дві блакитних і пішли до гри. Тобто далі йде повтор. Тобто, я так надіюсь, що це зрозуміло. Не знаю, бо мені це зрозуміло. Бачите, коли у нас є виступ, ми тут набираємо більше. Ну, це прямий варіант. Тобто тут прямокутний. Покажу вам інші варіанти. Тут де є куточок. От є така схема. Дивіться, так. Я тут також я її поділила на дві частини. Я дещо тут домалювала, тому що схема, як для мене, не зовсім завершена. Отут зверху я подомальовувала кольорові бісеринки. Оці от. Тут синя, бо тут інакше не почнеш ти робити, якщо тут не буде бісеринки. Тут має бути синя, тут червона, жовта, зелена, жовта, червона, синя, червона, жовта, зелена, жовта, червона. Це я домалювала. А олівцем я домалювала по дві бісеринки між цими кольоровими, що я подомалювала, перехід від одного до другого. Без нього тут ніяк не вийде. Дивіться, от ми знову початок бісеринка. Ми так само набираємо, як і в попередніх випадках, оце стільки бісеринок, цю ми набираємо синю і пішли до гори. От дійшли, вийшли через ту бісеринку, яку я намалювала першу. Набираємо дві, ну тут вже дивіться, кому, хто який колір захоче собі набирати. Тому що без тих бісеринок тут аж ніяк не вийде. Чи сині набирати, чи червоні, чи не знаю, чи можна, ну тут чорного варіанту немає бісеру, ну можливо синю, тому що тут синього багато є, може і там поверху синій хай буде. Це вже я просто вам говорю. Набираємо дві бісеринки цих для переходу і вже ті кольорові, які у нас йдуть по сіточці. От набираємо 3, 3, і тут же у нас йде варіант не 3, а більше. 1, 2, 3, 4, 5. Знову ми набираємо одну бісерину з стовпчика. Так, далі ми доходимо сіточку. Вийшли з верхньої, набираємо 2 і оцих 2. І пішли знов 3, 3. І тут ми знов набираємо 5 бісеринок. Одна сіточки, одна ніби як зі стовпчика цього. От ми пішли. Тобто до кінця у нас робиться ця схема, ця смужка. Потім ми знову робимо так само, як я і в попередньому випадку.
Фіксуємо нитку, заходимо через ось цю бісеринку, першу ту синю, яка була, набрана в верхній частині. Проходимо, набираємо ці всі бісеринки. Я також тут з'єднала, не знаю, видно вам чи не видно, воно блистить, так трошки ця ручка, можливо, так вам видно. Я ще буду проводити указочку, щоб ви чітко зрозуміли. От я набираю от цієї бісерини, от, дійшла сюди до тої синьої, і набираю ось це. Набираю ще синю, червону, синю, через зелену і через ті всі догори проходжу, через ту синю. Далі набираю 5 і в ключову, 5 і в ключову. Тобто ми плетемо звичайну сіточку. Дійшли ми до цього моменту. Набрали дві синіх, набрали стовпчик, оцей стовпчик до цієї синьої бісеринки. Через оцю синю ми проходимо і знову вертаємося через весь стовпчик. Набираємо 3, 3, так, а тут же 5, перепрошую, і тут 5, господи, що я договорююсь. 5, 5, 5, 5, 5, і ми вийшли ось сюди. В середню з набору по 5. Ми вийшли сюди. Далі що ми робимо? З тої бісеринки, з якої ми вийшли, ми її вже не, бачите, обійшли і набираємо от сюди, ой, перепрошую, ми звідси вийшли і проходимо через оці бісерини, через от три. Тут, може, погано я намалювала, кажу, на синьому погано видно. Через 3. Потім набираємо 1, 2, 3, 4, 5 і в ключову. І пішли ми отак по 5 через ключові. Набираємо дві сині, стовпчик, переходимо через синю бісеринку у верхній частині і вертаємося через весь стовпчик. Потім знов 5, 5, 5, 5. От ми дійшли ось сюди. Що робимо в тому випадку, коли у нас вже є куточок? Ми набираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6 бісеринок в цьому випадку. Ми дійшли, бачите, до ключової другої ячейки. От одна ячейка, от друга. Ми дійшли до ключової другої ячейки. І вертаємося через ось ці бісеринки. Цю пропускаємо, а через ті три вертаємося. Вийшли ми з цієї, набираємо 5, 5, і так ми йдемо. Дві, стовпчик через синю бісеринку верхньої частини і пішли донизу. 5, 5, от ми по 5 вертаємося. От тут була наша шоста бісеринка, коли ми набирали. От ми набрали 5 і ми вийшли в цю кінцеву.
Далі що робимо? Набираємо ось цей весь варіант. Потім синя, червона, синя і в зелену це в кільце беремо, в зелену ми проходимо і догори. Пройшли через синю. 5, 5, 5, 5, 5. Стовпчик набрали, через синю пройшли в верхній частині, через стовпчик вертаємося донизу. 5, 5, 5, 5, 5. Ми дійшли в середню з набору по 5. Попередній от набір по 5, ми зайшли сюди. От у нас є ця ячейка. Що ми робимо? Ми з цієї вийшли, потім через оті три ми проходимо 1, 2, 3. Набираємо 5 через ключову і так далі знов 5, 5, 5. Набрали стовпчик, через верхню бісеринку ми пройшли, вертаємося через стовпчик і ми по 5 ми йдемо донизу. Знову ми стикаємося з тим, що у нас тут вже є куточок. Ми набираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шосту ми пропускаємо, через п'яту, четверту, третю ми проходимо в зворотньому напрямку. Набираємо 5 і все аналогічно повторюється. Я, знаєте, хотіла вам ще показати таку схему, де є віконця. Виріб маю, схеми не маю. Тобто, як в такому випадку робиться віконце? Принцип аналогічний, тільки там треба дивитися по схемі. От, наприклад, тут у вас має бути віконце десь. Так само десь ви набираєте одразу всі бісеринки, ну, куточка ніби як, от, наприклад, оце віконце, от, червоне віконце. І вам треба просто, як би пояснити, ці місця, ми їх не плетемо, ми проходимо по бісеринкам контуру. От там зараз попробую. От, наприклад, ми в цьому місці ми йшли донизу, набрали одну червону, йдемо донизу. От. Вертаємося отак, набираємо ці. От. Пройшли через ключову і от набираємо. В нас тут червоні бісеринки. Набираємо цих три червоних, пройшли через червону. Три червоних, дві синіх. І пішли знову. Дійшли сюди, вертаємося, вертаємося, вертаємося. Дійшли, набрали дві синіх, три червоних, пройшли через червону. Сюди ми не йдемо, ми далі йдемо через червоні. Тут набираємо дві червоних і синю. Так само 6 набираємо. Тобто, ви розумієте, ми в якісь моменти проходимо через червоні бісеринки, контур того віконця.
Можливо, щось вам не зрозуміло, я не знаю, намагаюся так пояснити, як самі мені це зрозуміло. Можливо, коли самі візьмете схему і почнете олівчиком собі малювати лінії з'єднання тих бісеринок, вам це буде зрозуміліше. І не бійтеся черкати по цьому, просто беріть простий олівець, тоненький, у випадку чого все постарайте і спробуйте інший варіант проходження. Складного тут нічого не буде. Якщо у вас виникне питання от з віконцем, буде схема, ну, скиньте мені, я спробую вам пояснити. От. Ну, надіюсь, що вам це пригодиться, що ви зможете самостійно розібратися в схемі. Кажу, я чим змогла, <laughs> я думаю, що допомогла, може комусь це дійсно стане легше розбиратися, читати ці схеми. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не пропускайте нічого цікавого. Наразі я буду з вами прощатися. Всім па-па!